Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя, і сьогодні я хочу вам показати, як зробити бойли, які будуть плавати на гачку для фідера, щоб можна було ловити на глибині. Для цього нам потрібні панірувальні сухарі, мука, сода і одне яйце. Для початку нам потрібно чотири столових ложки муки. Ось. Два, три, чотири. Ось. Потім також чотири ложки панірувальних сухарів. Ось. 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 Перемішуємо трішки. І ще половину добавлю, тому що буде дуже багато. І ось. Тепер перемішуємо все. Та додаємо пів столової ложки соди. Так, зараз ще трішки. Ось, думаю, буде досить. І вбиваємо одне ціле яйце. Ось так. Так, і перемішуємо до однорідної маси. Так, друзі, ось все ми вимішали. Ось таке у нас вийшло тісто. І зараз потрібно його накатати на ось такі маленькі шарики. Кульки. Ось отак. Скільки вам потрібно, ви можете робити. Їх можна використовувати як і на поплавчаній риболовлі, так і на звичайній фідерній. Накатаємо штук десять. Потім нам потрібно в цієї миски положити їх в мікрохвильовну піч на секунд тридцять, може більше трішки. І почекати, поки вони там підсохнуть, щоб можна було їх класти в воду і вони вспливали. А поки підпишіться на мій канал, поставте лайк, пишіть коментарі, що мені зробити наступним.
Ось майже десять. Ще одна залишилась. Ось, друзі, зліпили ми вже десять кульок. І зараз йдемо та ставимо мікрохвильовну піч. Так, все, друзі, поставив я в мікрохвильовну піч на хвилину, тому що півхвилини було мало. І зараз ось вони вже стали твердими. А в воді будуть потрохи розмокати, і риба їх буде смакувати. Зараз я покажу вам, як вони плавають. І пишіть в коментарях, що зробити наступним. Так, все, друзі, ось я надягнув бойлу. Якщо неправильно, то скажіть в коментарях. І зараз кидаємо і дивимося, як вона плаває. Так, зараз відтягну трішки. Ось закидуємо. І зараз. Ось, друзі, як вона гарно плаває під водою. Майже як поплавок. О, там грузило, а тут сама бойла. Можна використовувати як на поплавочну риболовлю. Ось. Та на фідер, на кормушки ставити. Ось так, друзі, у нас все вийшло. Ось можна зараз. Зараз можна взяти якийсь маленький контейнер та зложити сюди всі бойли. Та ходити з ними на риболовлю і ось. І надягати на гачок. Забув, а, але забув я додати чосник. Та можна без чосника, але так краще для запаху. З чосником можна також ваніль додати, там різні ароматизатори. Та ось так, друзі, плаває гарно. Ось. І риба не буде збивати маленька. І всім дуже дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім до нових, до нових зустрічей, всім пока-пока.